Система управління в е, енергетиці не витримує жодної критики, вона абсолютно розпорошена, нема, не, не можна крайнього знайти, розумієте?
Угу.
Бо там в усьому цьому ланцюгу Кабмін, Міненерго, Мінекономіки, Фонд держмайна, Національна комісія з регулювання, незалежні якісь наглядові ради і так далі. І ніхто, я ж, я ж буваю на всіх цих кризових штабах, я бачу, як прем'єр віддає якісь доручення, але потім вони не виконуються. Тому, вибачте, повторюю в сто п'ятдесятий раз, під час війни система управління енергетикою не може бути такою і діяти за законами мирного часу. Жодний закон не змінився в енергетиці, щоб дійсно енергетику на військовий лад навести. Розумієте? Я переконаний, що сьогодні всі ці механізми ліберальні, вони не можуть під час війни працювати.
Зрозуміло.
Це моє переконання глибинне.